І, коротше, все це можна зробити. Ну, скажімо так, підготовчий матеріал я вам дав. А тепер давайте розбиратися з кодом. Те, що я вам показав, будемо розглядати більш детально. Ну, постворювали ми ці форми наші в дизайнері, значить, як ми їх називали. Головну ми називали, де там, так, UI, UI, Form Wizard UI, це головна у нас форма, де отой QListWidget лежить. От, і UI тут є для поточного прогнозу. Значить, для одного із фрагментів прогноза із 40 штук із цих трьохчасових на 5 днів. Ну, помилка, котра є, ну і все. Значить, потім ми їх перетворюємо в, значить, файли py, тобто класи. Де то той у нас? От make py from UI, я назвав так, як сколько раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять. О, зроблено. В певний момент я просто беру його, ну, яким чином, ну, наприклад, оцей візьму. Скопіював, сюди вставив. Ну, все воно перетворилося. Перетворилося. Тут я нічого там не наробив. Так, да, все нормально. Все нормально. Ну, <clears throat> поробили ми всі ці класи, котрі виглядають. Ну, тут просто, ну, от, наприклад, вже просто опис. А потім ми його використовуємо. До головної форми ми зробили, значить, ось такий файлик unitform Weather.py, котрий використовує в свою чергу всі ці побудовані класи. Значить, UI Weather Window це ось це, ось воно. Де воно? Weather Window, бачите? Ось воно. Так само для прогнозу погоди на 3 години, для помилки і для поточної. Ось вони тут є. Що у нас потрібно? Окрім Цих PySide6 Qt Widgets ми беремо QMainWindow, QWidget, QListWidget item беремо. Для того, щоб у нас були зображення QMixMap, QPixmap, QMovie. QMovie — це для того, щоб у нас той анімований GIF крутився. Ну, це не використовується. Думав, що буде використовуватися, та ні. Дату ми беремо із datetime. Із datetime імпортуємо datetime і потім можемо отримувати поточну дату, взагалі створювати із ось того здоровенного числа поточну дату, от, і работати, працювати з нею. Значить, JSON імпортуємо для можливості роботи з JSON. OS, ну, це для того, щоб зчитувати з файлової системи щось там. Requests – це бібліотечка для реалізації запитів до мережі. От з нього. Значить, URL parse, з URL parse URL encode. Тобто тут нам, щоб побудувати правильний URL, доведеться використовувати його. Ну і тут ось ці те, що ми наробили. Наші формочки, наші віджети імпортуються. З імпортами розібралися. Ну і далі що? Значить, створюємо зазвичай, звичайний наш спосіб уже, створюємо головне вікно, і беремо UI Wizard Window із ось цієї Form Wizard. От воно береться. Створюємо в змінний UI його, і потім методом setupUI, значить, заганяємо його в self-window. Із нашого того, значить, секретного APK, це ми його беремо, той APK, підставляємо, бо кожен запит у нас буде без нього ніяк. От. Ну, а показувати його, ну, не бажано, тому я його просто переніс в інший файлик, імпортував його, і таким чином він там є, якби, от, але ж ми його не бачимо. LV Forecast — це от той наш QListWidget. От його назва LV Forecast. Ось це він.
От ми його, значить, робимо посилання в цю зміну. Area City — це поле для ввода наша, Line Edit, от той, де ми забираємо, набираємо назву міста. Значить, PBGO — це ота кнопка Push Button, котра намальована. Ну і далі що у нас є сигнали, pressed, натискання на кнопку, коннектимося к слоту, ну, іншому процедурі, к методу, котрий там трошки нижче є, Update Weather. Значить, робимо екземплятори класів. От тут є у нас екземпляр класу Other Signals. Потім подивимося. Це якраз ті сигнали, котрі будуть використовуватися із потока. Тобто ми будемо отримувати дані певні, і коли там ми отримаємо їх, будемо відсилати ці сигнали. Цим сигналам будуть ну, прикріплені, приконекчені методи з нашого класу, от, котрі будуть виконуватися вже в GUI потокі, прямо ось тут. Тобто поток там, той сигнал вийшли, а ми його тут обробимо. Ось таким чином. Ця процедура робиться. І там і будуть такі сигнали. Clear сигнал, тобто очистки. От є. І ось тут бачимо, до цього сигнала коннектим слот, який називається метод clear all. Так, ну що у нас? Отой прогрес. Давайте побачимо. Ось він. Прогрес. От тут у нас буде крутитися отой малюнок, анімований GIF. Так, далі. Ось ту надпис ми, котрий там прогрес, ми його зітримо, просто текст поставимо, що там немає нічого. І ось тут зробимо ось такий трюк, тобто бібліотечка patch із OS є. І метод join поєднує папочку assets к waiting GIF. Тобто ставить правильний слеш. Ну, в різних системах, в Linux там слеш ну, прямий, тобто зверху, <clears throat> з верхнього кута правого в лівий нижній. <clears throat> Ну, в Windows використовується, значить, зворотній. Значить, з лівого верхнього кута в правий нижній. Ну, він сам для системи розташовує ось ці, значить, можна самому поставити. Можна ось ці слеш там без всяких отих os patch join зробити. Можна його, якщо ви знаєте як, <laughs> записати його правильно і нічого не робити. Ну, навіщо, коли тут вже все налаштовано, ви просто берете та використовуєте ось ці штуки.
Знайшли той анімований <clears throat> waiting GIF. Можете поставити будь-який свій, їх в мережі там мільйон. Обираєте що завгодно, вставляєте, обробляєте, якщо потрібно. Це там, ну, коротше, можна зробити це. І, значить, для нашої ото LProgress встановлюємо цей movie. <clears throat> Ну і кажемо, щоб у нас не ламало там розмір наш, ми його обмежуємо, значить, в розміром 80 на 80 пікселів. От тоді він добре виглядає. Тобто його можна set scaled size методом змасштабувати.